Факультет менеджменту Уманського національного університету садівництва готує фахівців економічного профілю за напрямами підготовки – менеджмент, туризм та готельно-ресторанна справа.
Однією з найважливіших особливостей нашого факультету є його багаті історичні традиції. Ми започаткували підготовку фахівців з управління ще з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Хотілося б відмітити, що навчальні плани факультету інтегровані до європейської освіти. Ми проводимо навчання за кредитно-трансферною системою, що дозволяє нашим студентам бути мобільними, період, певний період навчання проводити за межами нашого вузу, а ці кредити ми зараховуємо в свої навчальні плани. Визначальною рисою нашого факультету є наскрізна практична підготовка наших фахівців. Починаючи з першого курсу, ми даємо їм знання з систем технологій виробництва, без яких неможливе управління. Потім маємо можливість дати організаційно-економічні практики, які дозволяють примінити на практиці теоретичні знання, здобуті в університеті. Дуже великий і гарний перелік в нас баз промислових підприємств, сільськогосподарських підприємств, підприємств агропромислового комплексу, на яких ми проходимо практику. Ми залучаємо до навчального процесу і передових фахівців з виробництва.
На факультеті діють п'ять кафедр, три з яких є випусковими – менеджменту та організацій, менеджменту зовнішньоекономічної діяльності, туризму та готельно-ресторанної справи, історії та соціолого-правових дисциплін, української та іноземних мов.
Наша кафедра забезпечує мовну підготовку на всіх факультетах та за різними формами навчання. Вивчення рідної та іноземних мов не обмежується аудиторними заняттями. Проводяться творчі заходи, конференції, олімпіади, зустрічі з майбутніми абітурієнтами. Залежно від спеціалізації, студенти вивчають одну або дві іноземні мови. Індивідуальний підхід до кожного студента починається на першому занятті, коли проходить тестування та розподіл студентів по підгрупах відповідно їх рівню знань, що допомагає зробити навчання успішним та цікавим для всіх. Досвід наших випускників, які працюють з іноземними партнерами, показує, що сьогодні володіння іноземними мовами є запорукою професійного успіху.
Протягом навчання студенти факультету менеджменту мають можливість проходити навчальну та виробничу практику за кордоном більше як у дванадцяти країнах світу, брати участь у міжнародних та всеукраїнських навчальних проектах, конференціях, семінарах та симпозіумах.
При кафедрі створена перша серед аграрних вузів лабораторія українського народного побуту, де ми зараз знаходимося. І ми прагнемо, щоб студенти, які навчаються історії, культурології, бачили перш за все реальні історичні корені українського народу. Працює соціологічна лабораторія, зараз це Уманський регіональний соціологічний центр. Ми проводимо дослідження в масштабах регіону, надається правова допомога населенню нашими правниками.
Ми, перш за все, хочемо, щоб не тільки студенти були гарними спеціалістами, але перш за все патріотами, щоб знали коріння свої, щоб продовжували оці славні традиції нашого вузу.
Студенти приймають участь у навчальних бізнес-проектах від Global Management Challenge, джі ем сі Junior, Farm, Інноваційний прорив та інші. Учасники даних проєктів мають можливість отримати практичний досвід управління від топ-менеджерів провідних вітчизняних та іноземних компаній і працевлаштуватись ще під час навчання.
Кафедра туризму та готельно-ресторанної справи – одна з наймолодших і найперспективніших випускових кафедр Уманського національного університету садівництва. Сучасний туризм – це в першу чергу підприємства, сфери оздоровлення і відпочинку, високий якісний рівень професорсько-викладацького складу, наявність належної матеріально-технічної бази та сучасного інформаційного забезпечення нашої кафедри, широка мережа зв'язків з туроператорами і турагенціями, базами практичної підготовки дозволяє забезпечити якісну підготовку фахівців напрямів підготовки туризм та готельно-ресторанна справа. Основою засвоєння знань є закордонна практика, яку студенти цих спеціальностей проходять у готелях, ресторанах та туристичних агенціях Польщі, Греції, Єгипту, Туреччини та Сполучених Штатах Америки.
Випробувати теоретичні і практичні навики студенти можуть під час проведення відкритого чемпіонату з менеджменту, конкурсів «Юний бармен» та «Туристичне країнознавство». Учасників оцінюють фахівці у своїй справі, а найкращих з них нагороджують цінними призами. Навчальний процес здійснюється з використанням сучасних методик та засобів. На факультеті діє дискусійний клуб, де студенти різних курсів разом з викладачами обговорюють актуальні питання з управління та економічного розвитку.
Ми в навчальному процесі активно використовуємо інтерактивні методи навчання, ділові ігри, моделюємо виробничі ситуації, що дозволяє вам не лише вивчати теоретичні якісь дисципліни, а й попробувати себе в ролі керівника, адже менеджер – це керівник. І за ефективність будь-якої компанії, будь-якої фірми залежить від, саме від управлінця. Важливою складовою менеджменту є прийняття рішень, що знадобиться вам не лише в професійному, а й в повсякденному житті.
Кафедра менеджменту ЗЕД випускає фахівців за спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. І наші фахівці можуть працювати в різних установах, в організаціях, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю. Студенти мають змогу пройти стажування у вітчизняних підприємствах, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю, і також за кордоном, де вони здобувають практичний досвід, І в тому числі теоретичний досвід в процесі занять.
Рівень підготовки студенти факультету менеджменту доводять під час проведення відкритих захистів в умовах виробництва та перемогах на предметних всеукраїнських олімпіадах та міністерських конкурсах. На базі факультету відкрита консалтингова лабораторія. Науковці надають практичну допомогу підприємницьким структурам з бізнес-планування, навчання, роз'яснення.
Сьогодні наші випускники працюють майже у всіх галузях е, сільського господарства і агропромислового комплексу, усі, на всіх рівнях управління, починаючи із е, підприємств і кінчаючи обласними і Верховною Радою, і Національним банком навіть.
Студентам випускових курсів бакалавратури та магістратури у їх подальшому працевлаштуванні допомагають фахівці Центру професійного розвитку та консультування. Протягом п'яти років навчання студенти мають можливість розвивати свої творчі та спортивні вміння.
В першу чергу хочеться наголосити на унікальності нашого навчального закладу як студентського містечка, де ми маємо всі необхідні умови для навчання, для організації дозвілля, для розвитку і спортивних навичок наших студентів. У нас є свої гуртожитки, в нас є своя спортивна база, в нас є своя оздоровча база на березі Чорного моря. Крім того, в навчальному процесі нас ми стараємося навчальний процес зробити цікавим і змістовним.
Випускники факультету менеджменту працюють менеджерами у банківських установах, економістами, управлінцями, менеджерами, логістами та по роботі з клієнтами, мають власний бізнес, є аналітиками, експертами, директорами наукових установ, працюють замісниками міністрів, продовжують наукову роботу в аспірантурі та докторантурі, займаються викладацькою діяльністю. Запрошуємо приєднатись до дружньої родини факультету менеджменту. Успіх у бізнесі визначається досконалістю управління.